Вправа сто шість. З'ясуйте, яке з даних рівнянь має лише один корінь, не має коренів, має безліч коренів. Ну що ж, давайте міркувати. Перше завдання мінус два ікс дорівнює мінус дев'ять. У нас А в цьому випадку дорівнює мінус два і Б дорівнює мінус дев'ять. Вони не дорівнюють нулю, у нас рівняння буде мати один корінь. Записуємо, що А дорівнює мінус два, і це не дорівнює нулю. Так. І Б записуємо дорівнює мінус дев'ять, це також не дорівнює нулю. Записуємо, отже, можемо зробити висновок, що рівняння має один корінь. Має один корінь. Корінь b, що ділиться на а, тобто мінус дев'ять, треба поділити на мінус два. Переходимо до другого завдання. нуль ікс дорівнює нулю. Ну що ж, у нас і а дорівнює нулю, і b у нас дорівнює нулю. Будь-яке число, якщо ми помножимо на нуль, отримаємо нуль. Замість х можна підставити будь-яке число. То записуємо, що рівняння має тоді рівняння має безліч коренів. Є. Переходимо до е, другого завдання, до третього завдання. Отже, нуль цілих сорок дві сотих х дорівнює нулю. Ну що ж, у нас А тоді записуємо дорівнює нуль цілих сорок дві сотих. Так, і це не дорівнює нулю. А b у нас дорівнює нулю. В цьому випадку нічого не міняється, як у варіанті номер один. Якщо ми, якщо в нас а не дорівнює нулю, то рівняння має один корінь. В даному випадку це буде нуль. нуль цілих сорок дві сотих, що множиться на нуль, буде нуль. Тобто ми записуємо, що рівняння має, має один корінь.
Це нуль число. Переходимо до четвертого завдання. сімнадцять дорівнює нуль ікс. Ну що ж, ми це можемо записати, нагадую, як нуль ікс дорівнює сімнадцять. Ну і ми записуємо, що А тоді дорівнює нулю, а Б дорівнює сімнадцять, і це не дорівнює нулю. В цьому випадку не можна підібрати якесь число замість х, щоб ми його помножили на нуль, було сімнадцять. Справа в тому, що нуль помножити на будь-яке число буде нуль. Отже, записуємо, що рівняння не має коренів. Рівняння немає коренів. Є. Так, ну і п'яте завдання. дві третіх х дорівнює мінус дев'ять. Ну що ж, це звичайне рівняння, там де а дорівнює дві третіх. Записуємо, що а дорівнює дві третіх, і це не дорівнює нулю. Так. І b записуємо мінус дев'ять, це також не дорівнює нулю. В даному випадку рівняння буде мати один корінь, b, що ділиться на а. Записуємо, що рівняння має один корінь. Є. Наступне шосте. нуль ікс дорівнює мінус дванадцять. Ну що ж, записуємо, що а у нас дорівнює нулю, а b дорівнює мінус дванадцять, це не дорівнює нулю. Якщо так, ми не можемо замість х підібрати якесь число, щоб ми його помножили на нуль і отримали мінус дванадцять. Будь-яке число, що множиться на нуль, буде нуль. Записуємо, що рівняння не має коренів. Є. Записуємо відповідь. Отже, яке з даних рівнянь має лише один корінь? Записуємо має лише один корінь. Це один. Далі один, три і п'ять. Є? Так. Немає коренів.
Немає коренів. Записуємо. Немає коренів. У нас так, чотири і шість. Записуємо чотири і шість. Є. Ну і має безліч коренів. Має безліч коренів. Це у нас е, лише рівняння два. Є.